Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Десята ранку в Україні. Для вас мовить Інтер. Я Анастасія Даугуле. Випуск новин до вашої уваги. сімдесят вісім ворожих дронів збили наші захисники під час сьогоднішньої атаки росіян. Як повідомили повітряні сили, проти ночі вівторка окупанти запустили по території України балістичну ракету та сто тридцять дев'ять ударних Б П Л А і безпілотників-імітаторів. Дрони знищили на півдні, півночі та у центрі країни. тридцять чотири ворожі дрони-імітатори локаційно втрачені. Під атакою шахедів була і Харківщина. Після дев'ятої вечора росіяни завдали масованого удару дронами по місту Ізюм. Докладніше про ситуацію в області розповість моя колега Світлана Шекера. Вона зі студією наживо. Доброго ранку, Світлано. Тож, яку інформацію маєш про наслідки обстрілів?
Вітаю. Одна людина постраждала на Харківщині протягом минулої доби. Це сталося через мінну небезпеку. Це сталося у селі Огурцівка Шевченківської громади Куп'янського району. сорокашестирічний чоловік спалював суху траву і в ній здетонувала міна. Чоловік отримав, отримав легкі поранення. На щастя, він цілий і відмовився їхати до лікарні. А вчора після двадцять другої години вечора росіяни завдали масованої атаки по місту Ізюм. На місто Ізюм летіли чотирнадцять шахедів. Вони поцілили по цивільному підприємству. Підприємство вже не працююче. Били, сталася там масштабна пожежа після влучань. Пожежа з Горіли більше восьми тисяч квадратних метрів площі, горіли вантажівки, легкі автомобілі, згоріли два сусідні цивільні приватні будинки. На щастя, в них ніхто не жив. Горіла майстерня, контактні лінії залізниці. На щастя, постраждалих через цей удар немає. Авіаударів росіяни завдавали минулої доби і по Куп'янську. На місто скинули ФАБ двісті п'ятдесят. На Золочів також сьогодні о другій ночі скинули авіабомбу. Вона поцілила по відкритій площі, горіла суха трава, постраждалих, на щастя, немає. А от учора ввечері, коли вже стемніло, на дитячому майданчику в індустріальному районі знайшли ударний безпілотник, який, на щастя, впав, але не вибухнув. Його забрали вибухотехніки. Такі в нас новини, Анастасія.
Дуже дякую, колего, за надану інформацію. Світлана Шекера розповіла про безпекову ситуацію на Харківщині. У Сумах тривають аварійно-відновлювальні роботи на місці вчорашнього ракетного удару. Кількість поранених на сьогодні дев'яносто чотири людини, з них двадцять три дитини, повідомили у міській раді. Нагадаю, раніше інформували про вісімдесят вісім поранених. Пошкоджено двадцять шість будівель, зокрема три школи, дитсадок, заклад профтехосвіти, навчально-виробничий комбінат, лікарня, шістнадцять житлових будинків, ресторан, С Т О та адмінбудівля.
Вибито понад три тисячі вікон, пошкоджено покрівлі у восьми багатоквартирних та чотирьох приватних будинках. Без водопостачання наразі сім будинків, без газу три. Наслідки атаки усувають дві з половиною сотні фахівців з різних профільних служб. До трьох десятків ворогів знищили повітряні сили Збройних сил України у Кондратівці, це Курська область. Про таке повідомили у Генеральному штабі. Українські льотчики завдали удару по російському військовому об'єкту і зруйнували його, заразом знищили весь особовий склад противника. Росіяни готуються до штурмових дій на Лимансько-Куп'янському напрямку. На цій ділянці фронту ворог активно накопичує особовий склад. Такою інформацією з нами поділився командир екіпажу Б П Л А «Кара Небесна» Андрій Отченаш. Утім, за словами військовослужбовця, четверта бригада оперативного призначення «Рубіж», яка тримає там оборону, готова до будь-яких дій ворога. Допомогти захисникам можете і ви. Ку ар-код для донатів на дрони зараз на екранах.
Сьогодні ми збираємо на великі ударні дрони, які допоможуть нам виконувати е, достатньо е, потужний плац роботи від знищення противника і знищення накопичення противника до різних логістичних завдань, такі як е, переведення і їжі, і води на позиції, а також скидання боєприпасів нашим бійцям, щоб вони могли безпосередньо виконувати свої бойові завдання. Тому дуже прошу кожного долучитися до наших зборів і гарантую вам, що е, ви побачите не один, не одне відео зі знищенням особового складу противника, які будуть зроблені саме завдяки цьому дрону, на який кожен з нас е, буде донатити.
Програму контрактування військовослужбовців вісімнадцяти-двадцяти чотирьох років можуть розширити. Про таке говорили на ставці Верховного головнокомандувача, розповів президент Володимир Зеленський. За його словами, у майбутньому молоді бійці зможуть посилити також Національну гвардію або прикордонну службу.
Була доповідь по програмі а, з контрактом вісімнадцять двадцять чотири. Доповідали щодо перших результатів програми. Ми будемо розширювати її. Я був на фронті в суботу. Є запит конкретних бригад. Будемо на цей запит реагувати позитивно. Буде більше бригад, які зможуть прийняти молодих добровольців. Цей досвід треба розширювати на Національну гвардію України та також підрозділи прикордонників. Всі ефективні підрозділи в силах оборони мають отримати всі можливості розвиватись і збільшувати потенціал нашої держави, нашої стійкості.
Вміння влучно стріляти, рити окопи, а головне – працювати у команді. Навички, які має здобути кожен професійний штурмовик. Навчання майбутніх воїнів відбуваються в умовах, наближених до бойових. У наступному матеріалі, підготовленому за матеріалами сухопутних військ, покажемо один день тренувань загальної військової підготовки.
У цьому навчальному центрі курсанти набувають навичок, які знадобляться на полі бою.
Група вогневої підтримки займає позицію. Штурмова група під прикриттям умовним висувається до входу в окопу із застосуванням димів приховує своє переміщення і здійснює захід в траншею з застосуванням гранат. В той час- цей час безпілотний літальний апарат з повітря спостерігає та підказує, що робить, яка сама конфігурація траншей і можливі небезпечні ділянки.
Влучно стріляти бійці вчаться на тренажері кулемета Д Ш К. Мобільна установка на кузові пікапа дає змогу швидко змінювати напрямок вогню, підготуватися і точно послати кулі у повітряні й наземні цілі.
На різних відстанях змодельовані сценарії, різні бойові ситуації, відповідно на якій дальності знаходиться. Курсант вчиться змінювати дальність на цілику, прицілюватись правильно. Ми коригуємо, поправляємо в ході навчання і, відповідно, у нього збільшуються, покращуються результати влучання в ціль.
Відпрацювавши вправу на тренажері, курсанти вирушають на полігон стріляти зі справжнього кулемета.
Ну, я вам скажу, що кулемет, ну, грізна зброя. Кулеметом можна виконувати декілька завдань, таких як повітряні цілі можна знищувати, наземні цілі можна знищувати. Досвід наших інструкторів допомагає нам в навчанні, тому що вони вже були дійсно в бойових умовах, вони знають, як обращатись з кулеметом.
Та на полігоні майбутні бійці мають усвідомити найголовніше – злагоджена командна робота і підтримка побратимів не менш важливі, як і точна стрільба та витривалість.
Ми навчились слухати один одного, працювати командою, слідкувати зі своїми товаришами, підказувати, тобто не терятись, бути одною злаженою, як, бойовою машиною, скажімо так.
З вірою у Збройні Сили України. Євген Онопрієнко, Ніна Коломієць, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Онлайн-сервіси Укрзалізниці, зокрема купівля квитків через застосунок, можуть бути відновлені завтра. Якщо ж плануєте подорож сьогодні, для купівлі квитка варто звернутися до кас. Про це у нашому ефірі повідомив голова правління Укрзалізниці Олександр Парцовський. За його словами, для зручності пасажирів на вокзалах збільшено кількість кас, у пріоритеті військовослужбовці, люди з дітьми та особи з інвалідністю.
Ті, хто приїздять і, скажімо, до відправлення поїзда лишаються, вже не встигають в касі купити квиток. Тут же наші співробітники проводять безпосередньо до поїзда. Всі поїзні бригади поінструктовані, і вони можуть на місці посадити пасажира і оформити квитки. Ми прагнемо зробити так, щоб жоден наш пасажир не лишився без можливості уїхати. Те ж саме стосується невеличкі населені пункти, де каси на сьогоднішній день не функціонують. Ми так само рекомендуємо цим пасажирам безпосередньо підходити до поїздів, і наші поїзні бригади всіх розмістять, знайдуть місця, оформлять квиток на місці безпосередньо.
Сучасне протирадіаційне укриття з'явилося у Маньківській громаді, це на Черкащині. Воно автономне, інклюзивне, розраховане на чотириста п'ятдесят людей. Зводили сховище з нуля. Результат роботи, який співфінансувався з державного і місцевого бюджетів, показали нашій знімальній групі.
З тривожною валізкою розібралися? Так.
Ось такий короткий інструктаж проходять усі школярі. Сьогодні настанови слухають в оновленому укритті з усім необхідним для навчання та безпечного перебування.
Правила поведінки під час повітряної тривоги. Що ми робимо в школі? Не панікуємо саме перше. Так.
Раніше дітлахи цієї громади ходили в сховок за п'ятсот метрів від школи. Приміщення винаймали, умов для проведення занять не було, розповідають учителі.
Тривоги виникали ну, по два-три рази на добу. Частіше всього це було того року. Умови в попередніх укриттях були не дуже. Це укриття в нас набагато краще, набагато спокійніше ми можемо прийти зі школи. Ніяких проблем тут не виникає, в нас тепло, витяжки працюють.
Це сучасне протирадіаційне укриття звели з нуля. Будувати почали ще восени двадцять третього року. Тоді й облаштували сховище за усіма вимогами щодо безпеки.
Було зроблено основний каркас будівлі, а він залізобетонний повністю, що знизу, що зверху, що стіни, товщина сорок сантиметрів залізобетону. Потім виконано було утеплення, гідроізоляція, виконано всі внутрішні роботи, оздоблення, проведено всі комунікації, всі необхідні мережі щодо безпеки, це до пожежної безпеки, до газової безпеки і так далі.
Розраховане приміщення на чотириста п'ятдесят дітей. Це школярі та малюки з сусіднього садочка. У ньому можуть перебувати і діти з особливими освітніми потребами. А ще тут є автономні комунікації.
Запас три тонни запас води, як передбачено, повністю воно підключене до нього санвузли, все достатньо для того, щоб працювало автономно.
Укриття в освітніх закладах області на Черкащині усіляко намагаються покращити.
Загалом на Черкащині для безпосередньо учасників освітнього процесу маємо вісімсот дев'ять захисних споруд. Додатково ще маємо двісті п'ятдесят шість, які Орендуються нашими закладами. В основному це дійсно найпростіше укриття, це не такого типу, як бачимо.
Загалом на це протирадіаційне сховище витратили двадцять один мільйон гривень. Це гроші з державного та місцевих бюджетів. Ірина Васюра, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.